На вашу думку, чи може Україна потенційно цього року знайти певний ключ для якісного подолання цієї ситуації і здобути все ж перевагу?
Давайте так, якщо кажемо безпосередньо про засоби, які б допомогли би там зменшити кількість російських дронів, да, от, насправді наразі за цей рік, там, за минулий рік зроблено дуже багато кроків з, з боку Міністерства оборони України для того, щоб з'явилась е, велика кількість е, компаній, яка б могла би виробляти це. І насправді ця кількість компаній вже є. Е, Я щойно повернувся, у нас було близько шести різних засобів від різних компаній. От. І це по одному напрямку. А, тому насправді зараз, якщо казати про ринок України в класифікації РЕБу, то він потужно розвивається. От, і знаходиться рішення протидії проти цього. Якщо казати стосовно безпосередньо тої ситуації, якою, як сказав Буданов, що ми не можемо наступати, да? Тому насправді давайте вже рахуватись все ж таки, що у нас іде зараз високотехнологічна війна, і е, от такі наступи е, не є вже класичним, тобто це, ну, це вже відходить в історію. Тобто зрозуміло, що можна вибити логістику, потім добити еф пі ві-дронами і заходити вже на чисту територію. Ну, так мовити, да? От, і за рахунок появи, там, наприклад, той же авіації, це буде набагато легше. Е, тому ситуація насправді цікава, е, але я не погоджуюсь знов-таки з тезою Financial Times стосовно того, що в Росії якісніше РЕБ, його просто більше насправді. І якщо казати про засоби радіоелектронної боротьби, які знаходяться у Росії, то в класичному стилі, які були е- напрацьовані ще, наприклад, в тих діапазонах частот, е- які відпрацьовують, наприклад, засліплюють ер ел ес, е- позбавляють можливості бачити свою геолокацію, да, так звану джі пі ес, ГЛОНАСС, от, дозволяють придушувати зв'язок між підрозділами. В цьому класі те, що було ще розроблено зараз в радянських часів, те, що потім дороблялося за вже Російської Федерації, от, цього насправді так, у них достатньо. Щодо а, ребу, який а, уявляє собою протидію проти еф пі ві дронів і проти інших комерційних дронів, то у них наразі ситуація а, Китай. В основному Китай, і вони намагаються це якось вирішувати самостійно. В принципі, ми теж вирішуємо самостійно це, от, але за рахунок дещо більш якісних комплектуючих, тому що все ж таки у нас доступ більше, ніж у Росії, якщо казати в побутовому рівні. Ну, а звісно, зрозуміло, що Росія все ж таки продовжує далі обходити санкції, отримує доволі дорогостоячі комплектуючі, за рахунок чого можна казати, що у них там з'являються, наприклад, ті ж еф пі ві-дрони там з машинним зором, як вони кажуть про це.